Давайте розширимо нашу розмову стосовно обговорення законодавчої ініціативи, урядової законодавчої ініціативи вісімдесят чотири нуль один. Ви були проти, команда була проти. І наскільки я розумію, ті, хто сьогодні з-, займається економічним фронтом, на це підприємці також виступали проти.
У нас головним перемовником з ем ве еф є уряд і Нацбанк, і Офіс. Ну, тобто Офіс це курує, а безпосередньо ручками, як кажуть, робить, робить Кабмін і робить Нацбанк. Вони дозволили заклад, закласти одну з норм, це питання про а, повернення податків до воєнних вісімдесят чотири нуль один і а, повернення перевірок, повернення е, штрафів, тому подібних речей. От е, ми спілкувалися з малим середнім бізнесом, кажуть, що якщо порахувати те, що вони віднесли до ризикових, то у нас відсотків дев'яносто може туди потрапити. дев'яносто відсотків. А тепер до довіри влади. От виходив президент на початку війни, зробив правильну річ. Відверто, я з ним повністю погоджуюсь. Вийшов, сказав, дивіться, ми зменшуємо податки, вводимо пільги, прибираємо перевірки, прибираємо те, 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 те до кінця війни. І плюс щонайменше один рік. Питання, а як далі бізнесу вірити владі, коли зараз всі проголосували, це прибрали? І друге, я розумію, якщо б питання стояло там в мільярдах, да, от ми прийняли цей закон, і на армію підуть такі шалені гроші, стільки дронів ми накупуємо, там всю руську армію знищимо в, в, два, в два прильоти, тому що в нас тих дронів буде мільйон. Суму, розумієте, яку отримує бюджет від цього ганебного закону, ні? Знаєте? Ну, я сподіваюся, ті, хто нас дивляться, знають. Мова йде про два-три мільярди гривень. два-три мільярди гривень. На е, серіали виділили два. Розумієте? два мільярди і прибити бізнес два мільярди. От вам і математика. Але е, про це ніхто не думає. Про те, що відкривається корупційне е, вікно для податкової, для кошмарення бізнесу, що зараз люди позакриваються, скажуть, ідіть ви за російським кораблем. Ми позвільняємо людей. Ці люди, я б взагалі, от, е, ФОПів взагалі б не чіпав. Вони, працюючи, знімають навантаження з державного бюджету. Тому що якщо вони завтра закриються, вони підуть до державного бюджету отримувати виплати по безробіттю.
Ви їм низько повинні вклонитися, щоб вони тут залишились. Середньому бізнесу великому також низенько вклонитися, лоба розбила, щоб влада. І сказали, дякуємо, що ви працюєте, тому що лише ваші податки йдуть на забезпечення Збройних сил України. Тому що міжнародні кредити і гранти не йдуть на українську армію. Лише внутрішній бізнес, ви просто громадяни України, які сплачують е, П Д Ф О, все. Це забезпечення армії, забезпечення української обороноздатності. І такими діями, як прийняття законів, які закручують гайки для бізнесу, це взагалі іноді здається, що ми працюємо на ворога. Ну відверто. Я не знаю, хто цю ідею приніс Ем Ве Еф, ну ви ж вийдіть і покажіть, скажіть, от, ну, шановні наші міжнародні партнери, от дивіться, ви пропонуєте це, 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 це зробити. Якщо ми це, це, це зробимо, у нас будуть так, такі надходження два мільярди гривень, але будуть проблеми з бізнесом, проблеми з податковою, проблеми з безробіттям, е- збільшення недовіри до влади, соціальна напруга, е- демографічна криза, тому що зараз жінки ФОПи, які закриють свій бізнес, поїдуть за кордон. Виходить прем'єр, каже, ми більше до кінця війни підіймати податки не будемо. От в мене запитання, якщо ти в теорії, а мені щось здається, що так і буде, пройде трошки часу, і прийде прем'єр і принесе законопроект про збільшення податків. Він напише заяву про звільнення, про відставку. Ну, якщо ти людина порядна, якщо ти фахова, якщо ти відповідаєш за свої слова, і ти не Арестович, ну, то ти повинен написати заяву. Правда?